Розпаковка, розпаковочка. Всім привіт! Вітаю всіх з новим навчальним роком, з 1 вересням. Ех, бажаю всім терпеливого навчального року, щоб були гарні оцінки. Ну, і взагалі, всім всього найкращого. А у нас сьогодні розпаковка канцелярії. Вже сьогодні 1 вересня, а у мене до сих пор не розпакована канцелярія. Ну, завтра піду з новенькою. <laughs> Розпаковуємо сьогодні ось цей пакетик. Тут, фу, блін, куча всього. А в кінці відео я його поставлю на віси і побачимо, чи скільки він важить. Так, ну розпаковуємо нашу канцелярію, йоу! А в кінці відео буде два рюкзачки, яких я буду носити з собою в школу. Так, починаємо. Перше, що ми отут от бачимо, от тут от. Ну, перше ми бачимо оце от, але це ми розпакуємо чуть-чуть пізніше. А спочатку я достаю свій блокнотик. От. Це крутий блокнотик, це ось це блокнот з калькулятором. Якраз на алгебрі, чи що там у мене буде, чи геометрія. Щось, коротше, такого. От, коротше, якраз от. Розпаковуємо. Я його просто так от відкриваю, сразу так от. Ой, який він приятний на дотик. Ну, буду казати, що я щось тут, типа, записую, типа щось черновик, а насправді це калькулятор. Все, 8, 7. Прикольна штучка. Поїхали далі. Одразу кажу, я буду розпаковувати дуже швидко, тому що вже вечір, завтра в школу як ніяк. Треба буде все підготовити, скласти рюкзак. Да. Так що погнали. Да. Сразу я достаю отак от всі зошити і буду вам зараз показувати. Ось. Ага. Так. Ось. Ой. Ось скільки зошитів. Ось. Але це ще не все. Достаю ще один. Достаю і ще кілька. І ще два.
І вроді би все. Ось скільки їх у мене на цей навчальний рік. Так, починаю дуже швидко показувати, щоб все встигнути. Так, перший це зошит для музики. Ось. Я не знаю, чому у нас буде музика. Далі такий зошит. Ну, це Мішель буде зошит. У нас дощ грім, я тільки що злякалася був. Ну, коротше, оця Мішельки буде зошит. Ось такий зошит. Далі пішли зошити з назвами. Це у нас хімія. Далі просто такий звичайний зошиток. Ось такий. Далі такий зошиток. Такий зошиток, він красивенький. Далі такий зошиток, це буде Мішелькін зошиток. Це така собачка з украшеннями. Такий зошиток. Тоже Мішель. Далі такий. Це мій вже. Такий. Мій. Такий. Тоже собачка. Далі знов пішли назви. Тут біологія. Знов біологія. Я буду вибирати, чи ця, чи ця біологія. Далі фізика. Геометрія. English. Англійська. Історія. Алгебра. Географія. І ще одна історія. Я ж кажу, буду вибирати. Ще одна хімія, ще одна алгебра, геометрія, геометрію і ще одна біологія. І з цього всього, ой, я буду вибирати. Ось я відклала три зошитка для Мішельки. Далі достаємо. Що тут у нас далі? Далі я бачу таку папку. Я її, ну, буду щось в неї класти, я ще поки що не знаю, що. Далі буде ось раз коректор. Ну, а другий коректор треба буде шукати зараз. Пізніше я вам його покажу. Далі такий гуаш. Якщо треба буде там на технології чи мистецтво, я ще не знаю куди. Ну, я купила на всякий случай. Всяке буває. Далі ті самі прозрачні стікери. Стержні для ручок стирачок. Куча. Бачите? Куча, куча, куча. Дальше. Обкладинки. Ой. Ось, і ще один коректор. Де він? А ось. Ось таких два.
Дальше. Ось такий блокнотик. Красивенький. Текстовидільник раз фіолетовий і текстовидільник два жовтенький. Ось такі два кольори. Дальше. Закладочки, але я десь половину закладочок віддам Мішельки. Вона ходить на курси, так що вона ходить на курси, типу як в школу, і збирає з собою рюкзак, оце все кладе, то вона дуже хоче канцелярію. Ось такий клей. Далі, дві ручки-стирачки, одна звичайна ручка така красивенька. Ось така лінійка з підказочками на 20 сантиметрів. І ось така лінійка Гаррі Поттер, вона ще запакована, на 15 сантиметрів. Тун-тун, турурурун, тун-тун, тун-тун. Дальше ножик. Куча ручок-стирачок. Ну як, 4 ручки-стирачки, ну тут ще є. Дальше підстругачка. Клячка. Одна. Фух. <laughs> Так, дальше. Це ви подумали, що це ручка, а це механічний олівець. От він тут так витягується, потім нажимається і засовується. Тут, ну, у нього от, ой, а от ось стирачка. Ось такий механічний олівець. Ой. Дальше. Стирачка собачка. Ось. І у неї ще тут в рюкзачку підстругачка. Дальше, я не знаю, що це, але воно мені треба було дуже сильно. Я його дуже сильно хотіла. Я не знаю, що це таке. Одівати, мабуть, на олівець. Ну, давайте розпакуємо, давайте. Я просто так набирала все підряд. Відкриваємо. Ну, коротше, ось така штучка, наверное, це брати за олівчик. Тут, ось сюди надягати олівчик. Надягати олівчик, і це. Ні, ну це не стирачка, це, мабуть, як держач чи що. Ну, зараз перевіримо пізніше чуть-чуть. Поки що. Ой! Поки що відкладаємо. Так. <laughs> Далі ось такі стікери. Ну, закладочки, вони мені дуже допомогли того року. Я ними, типу, як підкреслювала саме головне. А ще, коли мені не було чим зайнятися, на уроці вони були мої ногті. Я отак просто їх клеїла і отак ходила. Ось. Таке.
Потім ось такі дві ручки-стирачки з що таке, Сімпсони, чи як вони там називаються. Ось. Я не знаю, вони просто були прикольні. Ось. Куча ручок. Ось такі. Зараз буде далі. Я повернулась. Ось ми закінчили на Сімпсонах, чи як вони там, <laughs> я не знаю. Далі. Ще одна стирачка. Скільки в мене вже стирачок? Ну, в кінці порахую. Ой, у мене калькулятор включений на блокнотику. Ось ще одна така стирачка. Не знаю, я думаю, вона буде хороша. І така стирачка. Ось. А вона тут, ну, потім можна буде вийняти. Ну, я не знаю, чи ця буде хороша. Ось так. Дальше. Ось така ручка. Естетик. Пікмі. Пікмі ручка. Да. І ще одна стирачка. Космос. Дальше клей. Ще один, да? Ще один. І, ну, я так вам все швидко розказала, <laughs> що осталось тільки саме головне. До речі, нам в подаруночок поклали антисептик. Так, і зараз переходимо до самого головного. Зараз буде пінал, щоденник і два рюкзачки. Да, поїхали. Я ще забула, я купила ще таку штучку. Ось. Вона вішається, я її кудись повішу, ще не знаю куди. І тут, типа, я написала розклад. Ось. Така штучка. А тепер переходимо до піналу. Раз, два, три. П'ю! Я просто сьогодні забігла в магазин і купила будь-який пінал. Бо сьогодні у мене було два уроки, і на всіх двох я сиділа без пінала. Бо мій прошлий пінал, він уже все. <laughs> Зараз я вам даже його покажу. Ось він. Ну, бачите, Мішелька тут постаралась, да? Ось такий у мене був прошлий пінал. Ну, це вже прошлий, да. У нас тепер такий розовенький пікмі пінал, да. Ну, я ще один десь мала пінал, але я вже не знаю, де він.
Так, далі. Щоденник буде пізніше, а поки що розпаковуємо оце от. Як думаєте, що це? Раз, два, три. Та-дам! Це чашечка, термочашечка. Я її буду носити з собою в рюкзачку. Открыванькаем. П'ю. Ага, і доставанькаем. П'ю. Так, тут нічого у нас немає, коробка нам не надо. Та я сказала, нам не надо коробка. Ну, пока. Ось, і у нас така біленька термочашечка. І ще раз, дубль номер 2. У нас така біленька термочашечка. Ось така кайт. Открыванькаем. Ай.
Ми зараз розберемось, повернемось.
Я відкрила цю штучку, тут така отверстие. Відкриваємо саму термо чашку. І тут така трубочка. Відкриваємо трубочку. Ой, ой. Відкриваємо трубочку. Так, вона у нас. Що це? А чого воно так? А ну-ка.
Ну, така от тут трубочка з такою полоскою, яку можна. Ну, коротше, ви поняли. Вона ця, які там, резинова. Вот. Я не знаю. Фу, воняє. <laughs> Ось така тут всередині чашка. Ось така вона за розміром. Зараз ми все скрутимо і повернемось. Ой.
Ну, типа, да, ось так. Ця чашечка і типа тут трубочка така. Пити. Ось така от. Тепер ми переходимо. Я не знаю даже, що головніше. Знов гримить. Ну, це в мене дощ тут іде, да. Я не знаю даже, що головніше: рюкзак чи щоденник. <gasps> Я вам ще ланчбокс не показала. Угу. Час, вертаємось.
Показуємо вам ланчбокс. Та-дам! Ось такий ланчбокс. Угу. Модний, модний ланчбокс. Кстати, підходить кольором під мій щоденник. Тут відкривається отсек оцей от. Тут вилочка і ложечка. Вот. Вони нелегко достаються. А як їх достати? Нелегко достаються, але мають доставати. О, достала. Вот. Закриваємо. Опа. Перший отсек, там, де вилочки, да. Далі відкриваємо другий отсек. Открыли. Тут поділяється ланчбокс на дві частини, меншу і більшу. Тут, наприклад, якісь горішки, а тут типа яблучка або пюрешка, типа якась там. Ну, пюрешка не то, що картошка, а пюрешка та, яка пить отак от. Да. Та, яка в магазині купляється. Ну, я думаю, ви всі зрозуміли. <laughs> Ну, а так то все. Отакий от у мене ланчбокс. Я вам вже казала, що він підходить дуже до щоденника. От такий от. Переходимо до щоденника. Ви це готові побачити? Один. А, ось у мене ще олівець під цей. Під ланчбокс. От. Готові? Один, два, три. Та-ра-та-та-та.
Ось такий у мене прикольний щоденничок. Я просто взяла, заходжу в магазин, дивлюсь щоденники. І тупо взяла перший попавшись. Ну, я спочатку пішла на детский, не в тот отдел, вибирала якийсь там детский. Нічого не вибрала, хотіла вже заказувати, але я вчора ж була в магазині, вже за один день, бо нічого не прийшло. Ну, пішла в такий отдел там, де вже, типа, взрослі класи, чи як він там називається. І просто перший попавшись, оцей от, і я сразу в нього влюбилась. Красота. Вот. І він дуже підходить під мій ланчбокс. Просто. Мені подобається. І переходимо до рюкзака.
Скажу вам сразу, рюкзак у мене самий звичайний, чорний, обычный. Ну, як його там ще називають? Так, насчет. Ой. <laughs> Показую рюкзак на счет три. Один, два, три. Стоп, стоп, стоп! А ти підписався? А ну-ка быстро підпишись. Я жду. Тебе є 5 секунд. Один, два. Давай, давай, быстро жми. Кнопочку. Вот там вот. Три, чотири, п'ять. Підписався? І лайк не забудь. А я показую свій рюкзачок. Такий у мене рюкзачок. Ну, я ж казала вже, що він самий звичайний. Ось. Але всередині він фіолетовий. Тут раз. Ну, коротше, тут три отсека. Ні, два отсека з замочками і куча карманчиків. А, тут ще косметичка. Открываем. А, три отсека. Отут такий карманчик. Вот. Ну, зараз я вам краще так покажу. Ось він, ось перший карманчик. Ось тут якісь ключі, жвачка і так далі. Далі другий карман. Це отут от. Вот. Тут ще ось такий брелок. Смайл. Улыбнись. Ось. Тут от. Такий тут, наверное, буде ланчбокс лежать. Так, це для ключиків, всі знають. Далі, отут карманчик. Ну, я ще не знаю для чого. В іншому відео буду збирати його для вас, да. Повністю весь заповнювати. Ось такий карманчик. Далі тут два карманчика для, ну, наверное, для якогось олівця. Ну, не знаю, короче. Дальше така сеточка. Така сама, як і тут, тільки тут на замочку, а тут просто. І замочок. І тут куча місця. От такий другий отсек. Переходимо до третього отсека. О, ну, як я вам казала, куча типу пустого місця, і тут, ось, тут, типа, штучка для маленьких зошитів, маленькі зошити, це типу такі, і, ой, і косметичка. Вот, да.
Ну, ось такий, в общем, рюкзачок, який я завтра буду брати на навчання. Блін, вже 1 вересня, вже осінь, капець. Ну, коротше, а оцей рюкзачок, він теж навчальний. Як я вже казала, я буду чередувати. Наприклад, вівторок, середа з чорним рюкзачком, четвер, п'ятниця з цим, а в понеділок піду за таким. Якраз підходить. Да? <laughs> Ох, Так, от тільки його треба постирати. Ну ось, сьогодні я була з таким кльовим рюкзачком. Тут куча вже зошитів. Ого. І оце все нам на 2 місяці. От так от. Вроді я вам показала вже все, але якщо я знайду щось таке, що я вам ще не показала, то буде друга частина. А якщо не знайду, то всім гарного навчального року. Дякую за перегляд. Всім пока-пока. А, зараз ще покажу, скільки всього цього у мене тут лежить.
Ну, а на цьому все. Дякую, що саме ти додивився або додивилася до кінця. Мені було дуже приємно. Став лайк, підписуйся, якщо ти новачок. І ось скільки в мене канцелярії. А я кажу всім пока-пока, гарного навчального року.